Доброго інформаційного дня. Нагадую, що ми спілкуємося з експертом центру ЕЙДОС Віктором Тараном, але тут е, гарячі події відбуваються в Одесі. І з нами на зв'язку речник Національної поліції Одеської області Руслан Форостяк. Пане Руслане, доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, ми тільки з вами про погоду говорили, а тут у вас такі події. Ми, все, що ми зараз знаємо, на цю хвилину знаємо з, з місцевого ресурсу думская крапка нет. Отже, стрілянина, поранено троє поліцейських, участковий два оперативники Приморського райвідділу, а правопорушник застрелений. Це підтверджуєте цю інформацію? І чи можете нам трошки більше розказати?
Так, в результаті стрілянини у нас постраждало троє поліцейських, що отримали вогнепальне поранення. Один із них у важкому стані знаходиться в лікарні. Е, даний інцидент трапився під час відпрацювання адреси, вказаної на вулиці Новосельського, де за попередніми даними переховувалась особа, що розшукувалась за правопорушення, передбаченої частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Це хуліганство з застосуванням вогнепальної зброї, це тяжкий злочин, передбачує позбавлення волі до семи років. Інформація підтвердилася, правопорушник застосував вогнепальну зброю в поліцейських, в результаті поранивши дільничого, викликали допомогу і довелося правопорушника, що вчинив вогнепальний спротив застосуванням вогнепальної зброї, застрелити на місці з застосуванням табельної зброї.
Тобто він був ліквідований в процесі перестрілки, в процесі спроби затримання, так його?
Так, він не реагував, вчиняв спротив, застосовував вогнепальну зброю, тому поліцейські змушені були його застрелити на місці.
Ага. А скажіть, будь ласка, ще тут є інформація, що один із поранених правоохоронців зараз в важкому стані. Е...
Так, у нас троє поранених, один у важкому стані отримав численні вогнепальні поранення. Це той дільничий, який був спочатку на місці подій.
Так, ну, зрозуміло. А, а от ці фотографії, які показує Думская нет, показують ще інших людей, які правоохоронці тримають, обшукують біля стінки. Я дивлюсь на цю фотографію. Якщо зловмисник ліквідований, то хто ці люди?
Зараз на місці, зараз на місці подій відбуваються слідчі дії, перевіряється інформація. Я не можу коментувати хід слідчих дій. Дані вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. На місці знаходиться керівництво Приморського райвідділку поліції, спецпризначенці та керівництво головного управління поліції Одеської області.
Тобто підозрюваних може бути більше, ніж ліквідований злочинець, так?
З'ясовуються, з'ясовуються всі обставини цього, цієї пригоди.
Зрозуміло, дякую за уточнення. Руслан Форостяк, речник Національної поліції в Одеській області, про такі екстремальні події.